Пам'яті Героям Небесної Сотні оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми відзначаємо дату, яку продиктувала нам сама історія, яку українці вибороли своїм патріотизмом, прагненням до свободи, прагненням жити гідно на рідній землі. Україна – це отча земля, це наш рідний край, де ми народилися. Наша держава розташована в центрі Європи. Через усю Україну, з півночі на південь, протікає Дніпро, одна з найбільших річок Європи.
На берегах Дніпро, Дніпра розташована столиця України, її серце, місто Київ. З півдня Україну омивають моря Чорне та Азовське. На заході здіймаються у небо вершини Карпат. На півночі територія покрита густими лісами, а далі на південь пейзажі змінюються, переходять у вільні степи. Ось така дивовижна природа нашої неньки України. І справді, нема кращого неба, ніж небо України. Високе, мов дух, воно благословляє свою Вкраїноньку, береже у віках її материнську любов, тому його ніколи не віддалити від рідної землі.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості, добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, Діти України, це ти і я.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробив не один Майдан, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був символом свободи, і революція дві тисячі чотирнадцятого року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє ставлення до свободи.
І буде мир, і буде спокій, підкори душу небеса, розпустить коси, пава, ясоока, то Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій, хармат і радіо, і стихне біль поранених сердець, лише відлуння київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожному домі та родині, лунати у небеса високі, навіки мир і слава Україні. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, в серці кожного жагу до боротьби.
Тисячі людей ідуть на Майдан віддати шану героям Небесної Сотні, запалюють свічки, приносять квіти. Здається, що усі квіти землі перенеслись на Майдан. Оживає Майдан, оживають українці. Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні.
Горить свіча і пара додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Україна героїв пам'ятає. Небесні сотні, бо шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, і Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають.
На небі, на рідній землі.
Мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч об пліч. Дніпро тече, тече поки що мовчки. І ми мовчали дуже довгий час, терпіли, прогиналися, скигліли. Тепер ми плачемо, згадуючи вас.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І пламенці душі буде горіти,
Давати блиску до твоїх очей, ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Дякую вам. Стояли міцно. Стояли, бо не знали вороття.
Дякую раненим і загиблим, бо не сховали ви від куль свої серця.
Дякую всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Дякую тим, хто вдокою за нами і хто плакав, щиро вірив і молив. Дякую серцем і душею. Я щиро це і палко говорю, я крикну славу Україні. Героям слава! Я завжди скажу.
Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо невмирущу пам'ять про героїв, Небе... Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за нашу гідність і свободу. Захід, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується закритим. Дякуємо за, за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Мамо, не плач. Я повернусь весною. У шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.